Прибувши, зустрічаю тих самих бандюків, з якими пив у корчмі на роздоріжжі, через що вони мене вже мають за свого та пускають. Місцевий сержант проводить мене до свого хазяїна, і там я спостерігаю, як барон прогріває нільфгардців. На жаль, прогрів не вдався.
Look at that. Didn't even stay for tea.
Коли Геральт підійшов до барона, то той, виявляється, знає Геральта та навіть знає, чому той прийшов. Усередині за чаркою барон на ім'я Філіп Стенгер, або ж Кривавий барон, каже, що знає про те, що Геральт шукає Цирі.
Ciri, that's why you've come.
І розповідає історію про те, як вона до нього потрапила. Якраз починається геймплей за дівчину, і виявляється, що вона завдяки своєму походженню має ніхуйові такі магічні здібності, але про них пізніше. По дорозі героїня зустрічає якусь дівчинку, з якою вона шинкує вовків, а після і цілого перевертня, врятувавши якогось мужика. Останній, виявляється, перепутав Цирі з донькою барона і привів її до нього, щоб отримати винагороду, але отримав тільки путівку на. Проте барон наче як мужик нормальний, бо накормив та приютив дівчат у своєму помешканні. А ось що було далі, Геральт дізнається пізніше.